Не дуже приємну інформацію хочу вам повідомити. Я вчора казав, розповідав вам про 18-й пакет санкцій, який був прийнятий Євросоюзом щодо Росії. Там багато чого різного є, наприклад, там санкції на такого режисера радянсько-російського Карена Шахназарова, але нам це, ну, знаєте, ні до чого це абсолютно. Найголовніше — це зниження стелі цін на російську нафту з 60 доларів до 47 доларів, що потенційно повинно вдарити по російському бюджету, бюджету війни. Так ось, я перечитав дуже багато англомовних експертів, російських, українських, і більшість з них переконані, що нічого від цього не буде. Як порушували ці санкції всі, хто завгодно, як ті кораблі, ті танкери тіньові плавали, так і будуть плавати. І тому що нема покарання, треба карати країни, фірми, покупців цієї нафти. І тоді це почне діяти. Поки нема покарання, нема жодних наслідків.